То це вже другий фестиваль. Цього року ми зробили спеціальну програму, коли ми розділили сам фестиваль на чотири частини, навіть на більше ніж на чотири, а представити всі регіони України, щоб кожен, хто прийшов, відчув себе вдома, ностальгія за Україною, за нашими святами, за нашими руханками.
Ми зробили неймовірний hike, було близько 15 людей. З нами була навіть дитина, якій було 8 місяців. <laughs> Це був її перший hike в житті. Ось, і коли ми закінчили hike, ми повернулися до людей, які були на йозі. Було сонце, було неймовірно, люди зловили повний дзен. <laughs>
Я ходила в hike. Hike, я взагалі люблю це діло, і це було неймовірно. Ми ходили до водоспаду, таке гарне місце, ми бачили Банф у підніжжя.
Перш за все, ми сьогодні збираємо для дому метеликів, який працює під егідою «Міста Добра». Додатково до цього ми збираємо також гроші на наш місцевий шелтер для тварин. І ми обрали цю місію через те, що ми тут для того, щоб допомагати.
Ми займаємося імміграцією і допомагаємо українцям отримати той самий омріяний піар в Канаді. Як сказала наша Рупіндер, наш менеджер, що children and hospice should never be in one sentence. І це саме та причина, по якій ми сьогодні тут і чому ми підтримуємо таку ініціативу і, в принципі, весь фестиваль і UCAN Radio as well.
Що мені дуже приємно бачити, що наші українці всі разом збираються і не просто збираються просто відпочити, а відпочити, підтримати Дім Метеликів, підтримати громаду нашу, діаспору. Дуже приємно бачити наших людей, які уїхали від війни в Канаду, але тут ми всі разом. Коли ми разом, ми є сила.
Цього року вперше United Cup. Це футбольний турнір серед команд Альберти, три команди з Калгарі, команда з Едмонтону. Він вже завершився, і неймовірно красиве футбольне поле на фоні неймовірно красивих футбольних вболівальників, гір. І це дуже круто. Жовто-блакитні форми майже у всіх були. <laughs> Не знаю, як вони там не загубилися, але це єднання, це дуже класно, це спорт, це багато людей, які долучилися до фестивалю.
Власне, хочу сказати, що 3 роки тому вперше в історії в Калгарі був створений український клуб.
Тоді він називався Ukraine United, зараз він називається Тризуб. Дуже сильна команда, яка є на дуже високому рівні тут в калгарійському футболі. І, власне, 3 роки тому зародилася ця ідея, і я стала спонсором цієї команди, вирішила підтримати наших гравців, щоб вони йшли з самих, так би мовити, низів, і вони дійсно дійшли до дуже високого рівня тут, в Калгарі.
Ми отримали дуже велике задоволення, тому що Україна, перш за все, це дуже футбольна країна. І коли ми вирішували провести турнір, ми брали під увагу, що фестиваль без футболу для українців – це невід'ємна частина нашого життя, футбол тут, тому ми вирішили, що чому ні, спробувати. І сьогодні ми продемонстрували, що це було варто цього. Ми отримали позитивні емоції, ми отримали задоволення від ігри і насолоджувалися.
Я роблю такі пташечки. Кожна пташечка зроблена з любов'ю. Дзьобик привезений з України, зернятко Сан Санич. Я рахую, що це кожна пташка в кожен дім несе добро, любов, злагоду. І тим самим я стараюсь допомогти нашим Збройним силам України і перераховую кошти, доначу з кожної пташки на ЗСУ.
Слава Україні! Я дуже радий бути частиною цього фестивалю, цієї атмосфери створювати безпосередньо піснями і нашим таким калуським вайбом. Дуже радий, дякую, що запросили і класно приєднатися до такої ініціативи і ще й зі збором підтримати діточок.
Людина приїхала безкоштовно для нас для того, щоб розділити нашу благодійну місію. Він долучився, він дізнався про фестиваль і не міг нам відмовити, а ми йому, тому це меч, який ми можемо. Безкоштовний вхід, а у нас переможці Євробачення виступають. Класний фестиваль, приходьте.